Пункти підтримки Збройних сил України запрацювали на Чернігівщині одразу в трьох містах – у Прилуках, Ніжині та самому Чернігові. Хочуть змінити ставлення жителів до територіальних центрів комплектації, що є колишніми військовими комісаріатами.
На сьогоднішній день всі пов'язують чомусь територіальні центри це з тим, що схватили, вручили повістку. В жодному пункті підтримки Збройних сил не видаються повістки. Навпаки, ми хочемо, щоб люди зрозуміли, якщо є законне право на відстрочку, то повинен ним скористатися, його отримати.
У пунктах підтримки громадяни можуть у дружній атмосфері переговорити з представниками обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а ще отримати правову допомогу, коли йдеться про мобілізацію чи підстави для відстрочки. Хай то мобілізований, призовник, військовозобов'язаний чи резервіст. Приміщення умисно зробили прозорим, аби гарантувати відвідувачам чесність роботи.
Звертаються з питаннями щодо призову на контрактну службу. Якщо по мобілізації, дуже багато також звертаються щодо призову по мобілізацію. Ми надаємо роз'яснення щодо пільг, яких вони матимуть, і направляємо до територіального центру.
Відвідувачам також роз'яснюють соціальні гарантії, передбачені для військовиків та членів їхніх сімей. Така ініціатива Чернігівського терцентру комплектації – частина реформування української армії, що має покращити обізнаність усіх, дотичних до війська.
Тобто військові територіальні центри комплектування, вони призначені не виключно для того, щоб здійснювати призов на військову службу, вони призначені для того, щоб ще надавати соціальні послуги, соціальну допомогу, консультації.
Також у Чернігові запрацювали патрулі призову. Вони перевіряють чоловіків віком від 17 до 60 років, щоб виявити тих, хто й досі не став на військовий облік.
Це є облікова повісточка, в якій вказується просто прибути для уточнення облікових даних. Це не бойова повістка. Бойову повістку людина отримує вже після того, як пройшла медичну комісію і визначено ступінь придатності.
Патрулі призову мають бодікамери. Вони фіксують перевірки громадян в разі конфліктних ситуацій і дії порушників.
Вийшли за двері, вийшли на маршрут, вмикнули бодікамеру і приступили до своєї безпосередньої роботи, до патрулювання та оповіщення. По завершенні бодікамери здаються, записи переглядаються.
Пункти підтримки ЗСУ працюють на Чернігівщині вже четвертий місяць. І роботи з інформування населення ще чимало. В області на облік досі не стали понад 20 тисяч чоловіків. Більшість через незнання.
Як нам зробити так, щоб повернути людей в сторону територіальних центрів, щоб не було тої, як раніше було совдепії. Ми повинні тільки на нашому патріотичному дусі виховувати, і ми розуміємо, що крім нас, ніхто нашу державу не захистить.